Які документи потрібно закрити, щоб виїхати з Німеччини? Дивіться, щоб виїхати з Німеччини фізично, вам взагалі ніяких документів не потрібно закривати. Ви просто взяли і виїхали. Якщо ви плануєте назавжди виїхати з Німеччини, ніколи не повертатися, ви також можете. Головне розібратися з квартирою та позакривати рахунки в банк, щоб вам не приходили, тобто не списувалося нічого з них, і познімати кошти. Якщо ви плануєте повертатися в Німеччину або переїхати в Європу і там жити, вам обов'язково потрібно позакривати все, починаючи від документів з орендою квартири і закінчуючи мобільним оператором. Тобто вам потрібно всі рахунки позакривати, розібратися повністю з усіма документами з квартирою позакривати. Тобто абсолютно все, те, що ви повідкривали, вам все потрібно закрити. Щоб вам не прийшлося часто їздити з іншої країни Європи в Німеччину і це все закривати, вирішувати свої питання. Або щоб вам не приходили штрафи з Німеччини в другу країну Європи, що це також можливо. Якщо ви щось відкрили і плануєте виїхати з Німеччини, обов'язково все позакривайте. А також підписуйтесь та коментуйте.